Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні хочу щось легеньке для вас подивитись, просто щоб ви попили каву, може чай, може просто щось своє робіть, і хай воно буде фоном. Хто чекає від вас дзвінка? От давайте подивимось на цю людину, кого нам з вами покажуть. Буду казати про різних людей, ви різні, у вас різні життєві ситуації, може когось впізнаєте. Якщо навіть нікого не впізнаєте, нічого страшного. Тут це просто загальна філіжанка. Так, ну давайте. Так, ну перше, що бачу, це чоловіче обличчя. Закоханий, замріяний і купа питань. Розмови на всілякі теми, більш за все його тягне от до спільного особистого життя. І в когось це, може, вже воно є таке в вас, а в когось це, знаєте, людина, яка ще не розуміє, як вас притягти в це спільне життя. Бо бажання є, але щось питання, щось ви не дуже тягнетесь до цього спільного життя. Ви взагалі-то, ви нібито і спілкуєтесь, ви нібито і не відштовхуєте зовсім від себе людину, але до спільного чогось ви спиною. Нема бажання у вас от просто поринути у спільне життя з цим чоловіком. Може, поки що, може, взагалі нема такого бажання, то вже ваші справи, у нас не про це. Чекає від вас дзвіночка. Знаєте, це як от відчуття того, що ви повинні якусь новину йому повідомити. От чи хоче, чи просто знає, що ви щось йому повинні розповісти, розкрити якусь правду, якусь, може, й таємничку, але не обов'язково. Далі жінку показують зараз. Ну, тут жінка поспілкувалась з чоловіком, тепер хоче з вами поспілкуватись. Так, хвилиночку. Угу. Вона щось собі зрозуміти не може. У неї, знаєте, так чи ні. Оце поки що як на гойдалці сидить, і так вона в один момент вона згодна з чимсь, в інший момент вона вже все перекреслює, вона від всього відмовляється. Ситуація, яка їй просто от не знаю, що з цим робити, не розумію, що з цим робити. Якась така дивовижна для неї, от як на зараз дивовижна ситуація.
Зараз. Угу. Думає про якусь хворобливу ситуацію або взагалі про чиюсь хворобу, бо в неї в думках інша людина. З вами просто хоче поспілкуватись про ту людину. Далі. Так, ось тут мені ще одного чоловіка показують. Якась така, знаєте, посмішка в нього на обличчі. Він. Угу. Ну, він тут з якимсь чоловіком поспілкувався, і тема, на яку вони розмовляли, вона в нього викликає посмішку. З вами буде цю тему обговорювати. Так, ще одну жінку бачу, це має стосунок до вашої родини. Вона вам, ну, ви різні, вам вона може бути комусь про маму кажуть, комусь про сестру, але ну, така доволі доросла вже тоді у вас сестричка. Аліса, що таке? Що ти прийшла і ходиш туди-сюди, туди-сюди? Що за хвилювання? Що? Так. Угу, отак. Походила, походила і пішла собі. Так, ось тут, ну, про що? Про якогось чоловіка вона і буде з вами взагалі-то спілкуватись. Оця або мама комусь, або сестра комусь. Ви знаєте, от те, що буде розмовою, воно не виглядає, як от, знаєте, на 100, вона знає щось на 100%. Воно так не виглядає. Тут більш за все тема, в якій вона сумнівається, свої якісь там роздуми буде вам розповідати, але більш за все, знаєте, розмова буде закінчена словами «побачимо». Ну, побачимо, ось якось так. Далі чоловік теж як з родини або якийсь там гарний друг, як розглядає якусь можливість, про цю можливість хоче з вами поспілкуватись, і це по домовленості чекає дзвіночка. Була розмова з вами, ви сказали, що я тобі зателефоную, оце тепер сидить, чекає. Тут якісь зміни, але зміни йому хочеться. Угу. Зміни не просто зміни. Хочеться таких щасливих змін в особистому житті. І якось він їх з вами пов'язує.
Так, людина, яка, ну, от, з якою не просто там іноді якесь спілкування трошки, так, знаєте, порозмовляла і все. Тут доволі близьке якесь спілкування. Тут ви людині важлива людина, та й він вам теж чимсь, він вам важливий. Так, кого ще показують? Так, ще одного чоловіка, але не тільки від вас чекає дзвіночка, і від чоловіка якогось, від пари якоїсь чекає дзвіночка. Тут, крім вас, ще від трьох людей. Діловий, ну просто от, ну дуже діловий, як 100 китайців. Засмучена жінка показана, ображена на чоловіка. Дивіться, як. Вона в такому стані, що вона нікому не хоче телефонувати. 73 цифра біля неї. Може бути рік народження людини. І цифри 5, 4, 6. Це може бути день народження, може бути місяць народження, оці цифри. І дивіться, як показано. Сама по собі нікому не хоче телефонувати так, щоб вона шукала спілкування зараз з кимсь, то ні. Ну, у неї таке, знаєте, такий трошки складний внутрішній стан. Але якщо ви зателефонуєте, от вона собі так, знаєте, відчуває, що хотіла би, щоб якщо хтось буде телефонувати, то тільки від вас вона і взяла б слухавку. Отак воно виглядає. Тобто, крім всіх інших, ви бажана людина. Усміхнене обличчя чоловіче бачу. Щасливий такий, радіє чомусь. З якимсь чоловіком нещодавно поспілкувався телефонною розмовою. Зараз. Ну, він щось плани на вас має. І так, як тут показано, то знає, що ви хочете йому якусь новину повідомити. Тому і чекає від вас дзвіночка. Взагалі цікавий такий чоловік тут, інтуїтивний, аж страшно. Дуже інтуїтивна людина.
І вас з вами такий ментальний зв'язок має, і як виконання якогось бажання має на думці, але це саме з вами пов'язане. І з вами у нього як родинний зв'язок. Навіть якщо я зараз вам кажу про вашого там друга, про коханого, ви для нього рідна людина, рідна, споріднена душа. Ну, от, знаєте, як до вас якась така довіра, до вас тягнеться із серцем. Ну, так цікаво. Угу. Далі, хто від вас чекає дзвінка? Тут справи робочі, тут намальовується шлях якийсь такий, знаєте, діловий, але наприкінці робочого дня. І тут людина буде чекати від вас дзвіночка, знаєте, як можливість раніше з роботи втекти. Ну, більш за все на чоловіка схоже. Угу. Ще один чоловік показаний. Отут чекає дзвінка, бо йому ж з роботи йти через магазин. <laughs> Дівчата, хто там список готує, що треба придбати по дорозі додому, то чекає вже вашого дзвіночка. Так, що тут? Ну, робочі моменти тут навіть я, знаєте, я не буду навіть це озвучувати, бо ви самі знаєте, хто чекає від вас дзвінка. Тут якісь для когось затягнута ситуація, чоловік та жінка, якісь, знаєте, як шахова партія розігрується. Це суто ділові стосунки. Цінність має собі на увазі, от в вас бачить цінність чоловік. Ви, якщо ви жінка, ви вмієте робити те, що йому треба. Ви вмієте підлаштувати ситуацію так, як йому треба. Тут, ну, наприклад, якщо це якийсь клієнт, замовник якийсь, то він на вас розраховує цілком і повністю. Він знає, що він вам озвучує свою, там, ну, наприклад, проблему, і ви її вирішуєте. Ну, тобто ви цінний кадр для нього у вирішенні питань. Так, далі. Угу.
Та далі тут, може, в блюдечку ще когось, там я вже всіх озвучила. От робота, соціум, там і чоловіки, і жінки, але це робочі моменти. Їх купа може бути за день, навіть нема що там озвучувати такого. Так, ну тут якийсь учень чекає від вас дзвіночка, якщо ви когось там, ну, репетиторством займаєтесь, наприклад. Так. Ось тут ще один чоловік. Угу. Зустріч з вами планує. Угу. І інтимні стосунки, думає про це. А може, вони у вас вже і є. От так показано. Так, а для когось з дівчат мені показана інша ситуація. Ви вже у відносинах, і якийсь чоловік, він хоче вас з тих відносин витягти для себе. Не хоче вас залишати отому, з ким у вас вже є стосунки. От не хоче чекати, поки ви там, може, там пересваритесь, може ще щось. Тут буде діяти, доволі, доволі активно буде діяти. Не знаю, для кого з вас я це кажу, бо жодної літери я не можу тут дати більш таку обґрунтовану підказочку, але, знаєте, коли людина для себе вигадав таку перемогу, і він буде досягати цієї перемоги, от чого б воно там йому не коштувало. Ну і все, на цьому я закриваю відео. Маю надію, що ви приємно провели цей час, і дякую за проведений з вами час. І всім вам гарного настрою, гарних людей, гарних розмов, дзвіночків, зустрічей, от всього найкращого вам в життя. І бережіть себе, будьте в безпеці всі, ви, ваша родина і ваші друзі. І всім вам дуже дякую за ваш зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Побачимось в наступних відео. Всім пока!